Привітики! Я вам покажу сьогодні домашній майонез, як я роблю. І ділюся з вами цим рецептом. Нам потрібна рафінована олія, бо з домашньої буде гіркий майонез. Я взяла пів баночки олії, в мене баночка. Одне яйце, я поклала два, бо я маю робити більше. Цукор, сіль, погружний блендер і можна часничок в мене там лежить. Так що дивіться, як я буду це все робити. На стакан олії я беру одне яйце. Ось скільки солі і цукру ось стільки. Ще оцет 9%. Так, кілька капель, не більше. Погружаємо блендер так посередині, щоб яєчко було. І погнали. Тримаємо, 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 поки він не почне біліти. Почне біліти, тоді будемо потихеньку піднімати. Бачите? Це довго. Так, ми вирішили, що ми ще часник додамо. Кидаємо сюди часник, ось такий він виходить. Ось такий в нас вийшов майонез. Домашній, класний і смачний. Наші всі дуже полюбляють домашній. І ми вже давно робимо самі домашній майонез, щоб не купляти. Ми знаємо, що тут є і скільки його є. Всім смачного!